Незвична школа з'явилася в Івано-Франківську. Тут навчають не арифметики чи граматики, а бігу. Кілька разів на тиждень ініціативна молодь збирається, аби разом подолати сотні метрів чи навіть кілька кілометрів. Серед них фактично немає професіоналів, лише новачки або більш досвідчені аматори-бігуни.
Побачив об'яву, що збирають таку організацію, бігають люди. Сам бігати люблю, бігаю на набережній, на озері. Прийшов сюди прийти, познайомитися з цікавими людьми, провести весело час. Ну, самовираження, спосіб зробити себе якимось сильнішим, поставити якісь нові цілі, досягнути їх. Це мені дає біг, звичайно. Стараюсь постійно збільшувати дистанцію, збільшувати час.
Об'єднала людей у соцмережах ініціатива проведення у жовтні франківського напівмарафону. Це забіг на понад 21 кілометр. Тренер школи Дана Антошин нагадує, біг – це ефективний, доступний і найменш затратний вид спорту. Однак займатися ним потрібно правильно, аби не травмуватися. Цього і вчать у тематичній школі.
Кожного заняття в нас інша тема, починаючи від основ бігу, від фізіології до вибору взуття, до вибору спортивного одягу, до плану побудов тренування, ну, залежно, звичайно, від вашої цілі. Школа у нас працює два рази на тиждень. Ми дуже надіємося, що це стимулюватиме наших учнів в подальшому займатися постійно.
Заняття у школі бігу є безкоштовними, а приймають до неї усіх бажаючих незалежно від віку.